Привет, молодіж. Кожного року я їжджу з друзями на відкриття сезону Білого озера. Зазвичай це відбувається десь в кінці червня, проводиться велозабіг, з'їжджається молодь, і цього року я не міг не приїхати. На жаль, не в усіх друзів вийшло приїхати на відкриття сезону, тому я їздив два рази. І в цьому відео буде дві поїздки. Я буду озвучити періодично для повноти сценарію. І приємного перегляду.
Короче, ребяточка, ми собираємося вже на біле. Зараз у нас приїхав чоловічок, який теж зараз буде жорстко пити. Він каже, що він не буде пити, але він буде дуже жорстко випивати. Этот гребаний алкоголь. Рома, які твої ставки? Ти сьогодні нахуяришся?
Сьогодні ні.
Бреша.
Цей день настав.
Піже GoPro, піже.
Традиційне відео. Влог з Білого озера.
Влог з Білого озера. О, дивись, які ще люди йдуть.
Теж будуть на білому.
Теж будуть на білому.
Перекидай, давай, давай, давай.
І що ви скажете? Доброго дня, молоді люди.
Мільйонне.
Доброго дня, не сильно
На Білому озері буде срачка-булячка.
Срачка-болячка? Ти будеш жорстко там випивати, Діма?
Да, багажник.
По-страшному?
Традиції не нарушаємо. Мало водки, пацани, мало водки не хватить.
Так це на день.
Не на день, На три стопки, блядь.
Та сьогодні.
Да, але ми завтра вранці, у нас завтра велозабіг.
Ти участвуєш?
Долучайтеся, звісно, я організовую.
Першим ділом ми закупили продукти та алкоголь на один день. Це була п'ятниця, а заселення у заброньовані домики мало відбутися в суботу. Тому в п'ятницю ми їхали, керуючись покликом серця, не знаючи, скільки нас буде і де ми взагалі будемо ночувати. Погода щось поки не радує, дощик іде. Так, сідаю я в таку тачку. Ну сьогодні побуваєш, і завтра, післязавтра.
Перша.
Да.
Ну, якраз те саме.
Ну тобі точно що понравиться.
Ебать, я уверен, пацаны. Энергодар номер 2, блядь, только украинский edition.
Я такий мокрий.
Ну ж бери ціну, Зиму. Що приїхали?
А, це той самий герой?
Да.
А, йобана в рот.
Ну.
Бо я тільки чув, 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 вот
Вот, ще трезвый, блядь.
Ви на скільки времени?
До понеділка.
До понеділка? А де ви? У вас Домики на турбазі?
Домики. Да.
Це ви якийсь блог знімаєте?
Да, білозерський.
Ой, блядь.
Можна мене в кадрі?
А що? Шишик казав, що вже все шляпа.
Блядь, опять не дали нахуй це инвестирование нахуй, потому что это собищицы, блядь, вот это недостроенная дорога. Они нам постоянно палки в колеса вставляют, блядь. Мы хотим достроить, они нам не дают, блядь.
Отак, не достроїли дорогу, але зато приїхали на біле.
Там пиздец, там стоит просто ничего нет, надо пиздарез.
О, пацаны балдеют вообще.
Диви.
Давайте, парни. Ну, капитана показывай.
По традиції маємо випити цілий стакан.
О, ото мужик, блядь.
Льоха, скажіть, будь ласка, свої коментарі після випитого стакану.
Ой, не знаю, зразу кинуло в жар.
Жар, ну це нормально, бо тут сьогодні буде дуже гаряче. Так, пане Сергій? I am videoblogger.
Crash into me, crash into me, crash into me. I tried to hold the world, it fell away from me. You crash into me, I crash into me. I'm floating endlessly, this life is endless.
Передаю привіт Білому озеру, бажаю щастя, здоров'я, гарно відпочити і випускникам привіт. Ми віддихаємо сьогодні з усіма типами. І там ще на першій лінії, а завтра буде взагалі пізда, так що.
Що? Я не знаю, чи вони йдуть, чи в них вона є, чи вони не шукав.
Вони всі?
Ебать, быстро уебали, даже не спів.
Знаєш, як він довго цього хотів?
А почему камера круглая, а фотография квадратная, нахуй?
Доброго ранку. Ми всі живі, здорові, виспались навіть. Ну, почти всі. Максим Герук боровся з Льошею, і случайно Льоша дернув ногу. Потягнув зв'язки, скоріше за все.
Ти готовий гіпсуватися?
Ну, я готовий, щоб отак.
Ну так, так, щоб нога не з'їбалася.
Ну.
Що случилось з тобою, Максим?
Покажи.
Понятно, там що ці шариш, мочиш бінт, <clears throat> просто обматуєш.
Ну, он підпухло.
Ну, шишка у нього нормально.
Йоу, what's up, нахуй, это, сука, Біле озеро, Крип Волк, motherfucker. Дивіться, яка калюжа балдежна, йобаний рот. Это, сука, я обожаю цю калюжу. Эта калюжа, це і є Біле озеро. Біленьке, обалденненьке вообще. Того п'єм півасик.
Що ви куди? Продукты мы пошли снідать. Нет, бананы,
А, твоя еда.
Курячий рулет.
Старий красава.
Too proud to say I need you now. Lift me up, don't hold me down. I don't wanna be down. Don't bring me down. Don't bring me down.
Дивися, яка баришня просто. Всі тьолочки мої, хлопчики теж.
Потім я вже майже нічого не знімав. Після заходу сонця ми просто сиділи за столиком, відпочивали з компанією, пили та розмовляли. Потім пішли на звуки музики, вся молодь тусувалась біля палаток. Десь о третій ночі я вже пішов в домік спати, а от деякі мої друзі тусувались аж до самого ранку. Наступного дня я вже нічого не знімав, да й сам день був такий, розмитий. Пам'ятаю лише, як ми провожали друга з Києва, ввечері жарили шашлик, сиділи за столом, а потім я ще трошки погуляв і знову ліг спати. А зранку в понеділок ми зібрали речі і поїхали додому. І наступні вихідні я знову провів на озері, але цього разу я вже не знімав більше. І так, вгадайте, куди ми їдемо? Ну, звісно ж, на Біле озеро. Цього разу ми їдемо маленькою компанією, це не відкриття сезону, має бути мало людей, хоча вся база має бути заселена на ці вихідні. Хлопці поприїжджали з Києва, приїхав Антон, Максим. Погода, як і тиждень назад, поки знову не радує. От іде дощ. Причому нормальний такий дощ. Але я надіюсь, до вечора дощ перестане і на вечір вийде сонечко. В планах хорошо позагорять, поплавати на сапах, відпочить, походити на турнік, побігати, поіграти в баскетбол і так далі. Антон поки пішов за джином. Зараз побачимо, що він принесе. Це ти на один день набрав?
1600 гривень.
Випив, висяв і все.
Угу.
Того на біло лучше брати водку. Я буду брати тільки одну пляшку і все. Літр, я думаю, мені хватить. Ну, правда, сумніваюся, що я і вип'ю всю. Хоча ми з Максим же ж ніби маємо випити по стакану знову. Я минулого разу як брав ту водку, де й випив цілого стакана з пациками. Розлив одну пляшку за один раз. Не знаю, як інших, думаю, що їх вмазало. Но мене вмазало так на хвилин 20, не то що в голові, мені просто важко було стояти на ногах. І все. Я походив, вигуляв і все воно вийшло, і потім шлея далі. Сука, не закрив. Так, ми вже на місці, навіть сонце вже вийшло світить. Зараз заберемо продукти, Максим там вже поселяється, і йдемо до домика.
Summer gets so hot, you know I'm craving something chilly like ice cream. I've been seeing flashes of the super hot boy in my dreams. He's really rich, he's got a mansion, he's got a club out in LA where we go dancing.
Да, і останусь я один <laughs> на сьогоднішній вечір. Вони спать підуть, а я один красивий остануся тверезий.
Опа!
Все фіксує.
Та поняв, не встигли поставити ще цю. Все вже. На 360 камера крутиться.
Правильно. Він просто треба дозняти контент, тому що я не знімав.
Він просто Не вспів за ті вихідні назнімати за пляшкою.
минулі вихідні.
А сьогодні вже може щось назнімати.
Смачного.
Да, і вам.
А м'ясо без горівки їсть тільки пес. Так що бери, Максим.
Лока, лока.
Ми вже посиділи, випили, поїли. Зараз вийшли прогулятись по берегу. Оба легендарна палатка. Скільки тут пива випилося. Давайте зразу три темних 0,5.
Дякую.
Квас з водкою. Перекалапуцьканий, оце ми п'ємо.
Все, погуляли, випили пиво. Настав час.
І все, зараз хлопець п'є і пизда йому. Оп, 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 оп. По вусам текло, чи по бороді.
Там бороди нема, там лиса голова.
Все, спать. <clears throat> Следующий. А ну, скажи зараз цю скоромовку і потім після того, як тебе візьме нормально.
Коли таке світло, то хуйня. Ну давай, яку скоромовку?
Стрибок з попід випідвертом.
Стрибок з попід випередитом.
Ще раз.
Ладно. Стрибок з попід випередитом. Нормально?
Ні.
Та ні, мені здається, я повторив.
Та ще дві спроби. Ти спочатку повільно скажи, а потім швидко.
Стрибок з попід випередитом.
Неправильно.
Стрибок з попід випередитом. <laughs> Та ні.
Ти кажеш пірдетом?
А ну скажи.
Як?
Стрибок з попід випідвертом.
Стрибок з попід випердетом.
Ще те дві спроби.
Типа, посміхнувся так много.
Стрибок з попід підвертом.
О, а тепер швидко.
Стрибок з попід випердетом.
Ну він майже.
У мене буква Р десь там.
А ну, давай ще ти, Максим, кажи.
Що сказати? Робити надо. Вместо слов.
Вместо слов до дна, правильно, мужики. Ти под таку пісню чуєш, папа. Я тобі потанцюю даже.
Завтра ж хочеться отак от стати.
Не-не-не. На асфальті буде вонять, Леш.
Та не те, що вонять, просто люди сидять.
Ой, їду я, наверное, да?
Прийдеться.
<clears throat> Прийдеться, да.
Ждем коли? В неділю?
Да.
Через сутки.
8 ранку я звільняюся і... Все, хлопці, давайте.
Все, давай, до неділі.
От гуляйте тут.
Все, давай.
Давайте, отдыхайте.
Отак і закінчився перший вечір на Білому озері. Каже, та ні, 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 я спати не буду. Вийшли на 5 хвилин, а тут уже таке. Десь дивився якісь тіктоки, напевно.
Добрий день всім вижившим. Ой, в Льоші соплі, він сопель, в мене теж, і я сопель. Ми поспали, на вулиці холодно, і дивіться, як красиво. Обезьяна банани їсть.
Нарвав зранку.
Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег. Ду-ду-ду-ду.
Observa todos los recuerdos y sé sincero contigo. ¿Deseas continuar tu vida así? Suponer. Uno de los mayores venenos que te puedes meter por el coco es suponer.
Твої колеги, качки.
<laughs> Чо це?
Ти ж качок. На дефіле, в неї є Олег. Це теж треба вставити в влог.
El juez. Mándalos a fumar heroína o algo, ¿mantens? ¿Mantens? Todas tus experiencias, tus estados de ánimo y tus vivencias.
Собирає мама сина в школу. Отакі вони в розрізі. Да, качество охуенно. Можно ставать фудблогером.
We gonna party like it's 30, 12 tonight. I wanna show you all the finer things in life. So just forget about the world, be young tonight. I'm coming for ya, I'm coming for ya. 'Cause all I need is a beauty and a beat who can make my life complete.
Вот что делают ребята Зиза. Вот что означает революция, брат. Это не ебаные грустные сопли.
Добрий день.
Open up your legs, tell me how it tastes. And them niggas talking shit, so tell them tell it to my face. Three model bitches, cocaine on the sink, and I'm so body body, I might roll up in the tank. It feel good waking up some money in the bank. Three model bitches, cocaine on the sink, and I'm so body body, I might roll up in the tank. 'Cause my chain came from Cuba, got a lock up on the link.
Ну а ввечері ми жарили шашлик, дуже багато сміялись, а після застілля гуляли. Наступного дня я проснувся такий невиспаний і запухший, що мені вже було не до зйомок. О, обличчя таке, що лучше б я й не дивився. Зранку ми похмелились пивом, позагоряли, а в обід плавали на сапах. Ну а ввечері більшість друзів поїхала додому. Я вам рекомендую підписатись на канал, бо скоро вийде нереально круте відео з Світязя. І дякую за перегляд, очікуйте на новий влог.